Полтавці обурені новим торговим павільйоном, який встановлено на перехресті вулиць Котляревського та Жовтневої. Ця споруда, говорять вони, не тільки перекрила проїзд для пожежників та швидкої допомоги. Скоріше за все, тут буде створено черговий бар, що особливо розлютило мешканців оточуючих будинків. Люди готові силою знести споруду. До мирного та законного діалогу громаду закликав Сергій Чередніченко, лідер громадської організації «Відродження Полтави».
Якщо ви зараз подивитеся на центральну частину міста Полтави, то вона потихеньку перетворюється на центральний ринок. Ми цього не хотіли. Все-таки місто Полтава, вона завжди відрізнялася від інших міст своєю толерантністю, своєю виваженістю, а також своїм таким духовним складовим. І завжди центр Полтави він був красивий, він був охайний. І на сьогоднішній день, на жаль, він перетворюється в місце, де ведеться торгівля, де ведеться хаотична торгівля.
Щоб попередити протистояння, громадська організація «Відродження Полтави» вирішила провести опитування громадян, чи потрібна їм чергова пивниця в самому центрі міста.
Я категорически против, чтобы у нас на каждом шагу были вот эти вот очаги культуры, как их сейчас называют в народе. Или еще короче, можно сказать, генделики. Уже весь город практически в этих пивных ларьках.
Ну, у нас вообще в Полтаве достаточно всяких заведений. Я думаю, что в этом месте можно разместить намного более какое-то удачное строение, чем пивнушку или какое-то заведение другого формата.
Виявилось, що майже із 5,5 тисяч опитаних полтавців більше 5 тисяч висловились за необхідність перенесення павільйону в інше місце.
Я вимагаю його прибрати. Відповіло 5361 особа. Так, він нікому не заважає, 87. Мені байдуже 52 особи.
Озброївшись думкою громади, Сергій Чередніченко із членами «Відродження Полтави» прийшов особисто поспілкуватися із владою на 41-шу сесію міської ради. Лідеру організації обіцяли надати слово, але обіцянки не стримали. Питання павільйону на сесії майже не розглядали, хоча досягти компромісу все ж вдалося.
Володіння по вулиці Половка, 70Б. Інформація депутати. Переходимо до наступного 10-го питання порядку денного.
Мер пообіцяв, алкоголем торгувати тут не будуть.
Я думаю, ви всі пам'ятаєте, що цей пивний бар був біля білої альтанки. І так, наскільки мені зрозуміло, цей підприємець просто цю споруду викупив. І там залишилась надпис «Пивний бар», просто надпис. Але, наскільки мені відомо, ніхто там пивом торгувати не буде.
Невдоволений такою байдужістю влади, Сергій Чередніченко запропонував присутнім організувати чергове опитування полтавців, але вже на тему, чи влаштовує їх робота міського голови.
Всі кошти, все життя пішли в
Провести опитування в місті Полтава з одним єдиним питанням. Чи вважаєте ви роботу міського голови належною для того, щоб він виконував ці функційні обов'язки подалі? Якщо, наприклад, на сьогоднішній день громадськість не має можливості ні висловити свою думку, ні сказати свою думку, її не чують.
У «Відродженні Полтави» зазначають, що цього разу опитають до 100 тисяч полтавців та покажуть владі реальну думку громади.